Он які. Гризуни. Кролики-гризуни. Тепер треба мені акуратно ходити, щоб на вас не наступити. Он що, повна кормушка була. Дайте зайти. Так вони залізли, все вигризли, осталась одна шапка. Да, кролі? Де ви єсть? Це що у мене такий екран здоровий? Та ні. Серенький. Серенький, беленький. Ну ладно, ще одна гілочка є вам на ніч. Он який, он який. Рижий кролик, оце рижий кролик. Рижий кролик. А ти кролик чи не кролик? А, який. Це менший рижий. А це біленький до мене прийшов, біленький. А ці що? Що ці? А ці шевеляться. Почти всі білі. Хай живуть. А ти куди? Ти куди? Не-не-не, туда не надо. Не надо туда. Ай, ой яке, ой яке. Ой, якеньке. Та ну ти що, ну йомай, дивись, скільки їх. Ана. Ай. Ой, хорошенький, ой, хорошенький. Чого ви це не їсте? Воно ж таке, дивіться, яке. Зелене. Ну, мабуть, не добре, це якась болотна трава, видать. Спать будемо на ньому, да? Ладно, хватить снимать. А, яка морда. Морда. Так, а ну дайте мені вийти тепер. Їдять. Усі, вже сіреньке тут.